Пенсіонер Анатолій Порва про те, що частина ліків в аптеках подешевшала, знає. Каже, зазвичай грошей на медпрепарати бракує.
Прийдеш в аптеку, пластинку купиш, бо, бо на більше не вистачає. Мені воно якось не жарко, не холодно від того. Тому що знижка була на які лікарства? Парацетамоли всякі. Ті, що копійки коштували, ті, ті таки осталися дешевими. А ті, що дорогі,
Я за, тому що я ліками користуюся. От, і кожного місяця беру майже.
Перелік ліків обирали фармацевтичні виробники, каже заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. З її слів, частина ліків з переліку не є лікарськими засобами.
Фармвиробники самі запропонували стартове, з чого вони розпочнуть. Ну, напевно, що з тих ліків, які би, на які є найбільший запит, якщо взяти доказову медицину, треба дотримуватися сучасних стандартів, тому там, ну, є лікарські засоби, які на сьогодні, наприклад, по сучасних вимогах не є доказовими ліками, але вони зареєстровані, виробники їх випускають.
Сімейна лікарка Марія Романій зі списком ліків, які подешевшали, ознайомилась. Багато пацієнтів, говорить, ще не знають про зниження ціни.
То ми їх повідомляємо, що де можна ознайомитися з цим списком і чи взагалі чи їм рекомендовані деякі препарати. В цей список входять групи препаратів, такі як нестероїдні протизапальні, жарознижувальні, протикашльові, деякі препарати для зниження артеріального тиску, антибіотики деякі і деякі препарати для інфузій. Ну, це вже більше актуально, звичайно, для пацієнтів, які лікуються стаціонарно. Я би більше додавала в той список, зокрема для лікування підвищеного артеріального тиску, кращі якісь препарати. Можливо, це ще препарати для лікування цукрового діабету другого типу.
Фармацевтка Дар'я говорить, що від початку року ціни на окремі ліки зросли майже на п'ятдесят відсотків.
Можливо, частина, але мені здається, на все не знизило. По рецептах більшість питають.
Зі слів власника сервісу із пошуку та бронювання ліків Юрія Черткова, здешевлення медпрепаратів може негативно позначитися на їх якості.
Наприклад, конкурентоспроможність вітчизняних заводів буде погіршуватися, тому що ціна нижча, маржа нижча, заробіток нижче. Можуть використовуватися більш дешева сировина, можуть бути скорочення людей. І державної підтримки як такової немає.
Дотримання націнок в аптеках контролюватиме Держпродспоживслужба, розповів завідувач сектору контролю за регульованими цінами управління захисту прав споживачів Волині Сергій Дмитрук.
У нас в цьому році це тільки дві перевірки заплановані, вони відбудуться якраз таки в березні, а відповідно по позапланових перевірках ми здійснюємо за зверненнями громадян. Звернення громадян повинні бути обґрунтованими, бажано, щоб це був чек з аптечної мережі, де був придбаний лікарський засіб, і, скажімо так, аргументи громадянина, чому він вважає, що ціна завищена. Ціни Повинні зменшитися з першого березня майже на всі лікарські засоби, за виключенням тих, які менше, їхня оптова відпускна ціна менше п'ятдесяти гривень. Зараз встановлені надбавки, вони, ну, скажімо, регулюються від вартості першопочаткової ціни, але вони встановлені на рівні десять двадцять п'ять — тридцять відсотків. Застосовується штрафна санкція. Суб'єкт господарювання сплатить в подвійному розмірі ту необґрунтовану виручку, яку він отримав, не дотримуючись законодавства.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.